Путінці Придністров'я вирішили полякати світ новою війною. Мовляв, не повернете нам пільговий режим, коли економіка сепаратистського регіону майже повністю працювала в чорну, так ми вам тут організуємо нову війну. Треба сказати, що після початку масштабної війни в Україні Молдова почала змушувати місцевих так званих бізнесменів платити ті самі податки, що і решта країни. І, звісно, їм це не сподобалось. У ескалації конфлікту, безумовно, зацікавлений і Кремль, який напередодні так званих виборів в Росії дуже хоче втюхати росіянам в чергове байку про собирателя русских земель Путіна. Мовляв, у нас війна, але все одно все більше і більше регіонів хочуть бути в складі Росії. Але ця байка працюватиме лише до виборів, бо після виборів ніхто не зможе пояснити росіянам, як же саме Путін зможе захищати надійно віддалений від Росії сепаратистський регіон. А відсутність дій Росії у відповідь на так зване звернення депутатів лише підкреслить її слабкість. Тому замість шантажу придністровські депутати ще раз нагадають світові, що усюди, де пахне Росією, будь-коли може спалахнути війна. І тому будь-який проросійський анклав має бути ліквідований. І чим швидше, тим краще.